У гострокутному трикутнику А Б С висоти, проведені з вершин А і С, перетинаються в точці О. Ось вони ці висоти, одна і друга. Точка перетину, точка О. Яка із рівностей є правильною? Ми бачимо, що у кожній із цих рівностей градусна міра кута А О С виражена через кут Б. Ми не будемо аналізувати кожну з рівностей окремо, ми просто виразимо самостійно кут А О С через кут Б. Введемо допоміжний кут Б С М. Позначимо його іксом для зручності записів. Розглянемо трикутник Б М С. Він є прямокутним, оскільки С М висота. Кути Б і кут е, Х є гострими кутами цього прямокутного трикутника. Їхня сума дорівнює дев'яносто градусів. З цього випливає, що градусна міра Х дорівнює дев'яносто градусів відняти кут Б. Розглянемо тепер трикутник С О Д. Для цього трикутника наш кут А О С, про який йде мова, є зовнішнім кутом. За теоремою про зовнішній кут трикутника він дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Тобто кут А О С дорівнює кут О Д С, але це кут прямий, оскільки А Д висота, тобто дев'яносто градусів, додати кут Х, а Х у нас дорівнює дев'яносто мінус Б. Ми бачимо, що після зведення одержимо сто вісімдесят градусів відняти кут Б. Подивимося, які відповіді нам пропонують у збірнику. Оця відповідь записана під буквою Б.